У нас двісті вісімдесят третій маршрут, люди їздять, дуже багато людей тут проживає, більше ніж двісті сімей. Є дітки маленькі. З двадцять першого року нам зробили по десять гривень проїзд, коли почалася війна в березні, вже водії стали брати по п'ятнадцять гривень.
Садове товариство, про яке розповідає голова, розташоване у межах Кропивницького. Два роки тому міська рада затвердила тариф у маршрутках десять гривень. Чому мають платити п'ятнадцять, не розуміють, каже голова. Їздять жителі товариства маршруткою номер двісті вісімдесят три кропивницький – Созонівка. За десять гривень водії везти відмовляються.
Люди просили, говорили, ми в місті, в нас є приписка, все. Чому нас возять за п'ятнадцять гривень? Вони сказали, це не наші проблеми. Бензин подорожав, все подорожало.
Заплатили десять гривень, тому що це по місту, і це місце, доїхали саме сюди, ми вийшли. І тут водій е, е, зупинив маршрутку і почав требувати: доплатіть мені по п'ять гривень. десять хвилин тримав людей, і ну, ми винуждені були заплатити для того, щоб люди поїхали. Ось, ось такий рекет у нас водіїв.
Зі слів голови, у товаристві живуть півтисячі людей. Показує звернення до міської ради, обласної та міської громадських рад, які жителі пишуть понад рік.
Виїжджаючи з міста, ми бачимо, що десь метрів за сто п'ятдесят до знака, який е, говорить про те, що тут знаходиться межа міста Кропивницького, знаходиться садово-огороднє товариство.
Це кінцева зупинка двісті вісімдесят третього маршруту. Чому жителів садового товариства беруть за проїзд п'ятнадцять гривень, водій пояснив так. Назвати своє ім'я та прізвище відмовився.
У паспорті маршрута у нас написано п'ятнадцять гривень, навіть по городі маємо право брати.
Якщо вам дають десять гривень, ви все одно не везете людей тоді, п'ятнадцять вимагаєте, чи як це відбувається взагалі?
Коли веземо, коли не веземо. Ну, в основному п'ятнадцять гривень дають.
Керівник підприємства-перевізника Олександр Жигун погоджується з тим, що садове товариство розташоване у межах міста.
Але е, офіційної зупинки наразі там немає. двісті вісімдесят третій є приміським маршрутом. Щоб мені зробити про, просчоти цього е, вартості проїзду, мені потрібно прив'язатися к зупинці. Ми пішли на поступки людям, тобто людям немає ніяк добратися до міста, ми їх возимо. Буде офіційна зупинка, буде офіційні розрахунки вартості проїзду до цієї точки, і все, і не буде ніяких питань.
Організатор приміських перевезень – обласний департамент інфраструктури, зокрема управління транспорту. Його начальник Володимир Дмитренко пояснює, жодного звернення від кропивничан стосовно ситуації з двісті вісімдесят третім маршрутом не отримували.
Для того, щоб згідно графіку руху по даному маршруту зробити зупинку, потрібне відповідне погодження правоохоронних органів в частині безпеки дорожнього руху та відповідна транспортна інфраструктура, де власником автомобільної дороги, це дорога державного значення, є служба автомобільних доріг в області. І Національна поліція може погодити організацію там зупинки лише за наявності відповідної інфраструктури такої зупинки, тобто наявності заїзного карману, наявності смуги для зупинки.
Каже, з такою ініціативою мають звернутися жителі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
За безпеку своїх дітей, що це.